Сказати, що коли справа переглядалася вже по новому колу, то аргументація апеляційного суду і суду першої інстанції була різною. Зокрема, аргументація апеляційного суду ґрунтувалася на тому, що розміщення творів у мережі інтернет є відтворенням. Чи є відтворення способом використання за законом про авторське право, або не способом використання, або що таке є відтворення, якщо розглядати його як конкретний випадок чогось більшого, да, якогось родового поняття, яке стоїть над відтворенням. Оцей е, теоретичний момент, тут, е, верніше його неврахування, спричинилося до некоректних, як на мою думку, висновків апеляційного суду. Суд встановив, що між третьою особою, домом авторів музики, і відповідачем було підписано ліцензійний договір, де було передано невиключне право на публічне сповіщення шляхом передачі в цифрових комп'ютерних мережах. Вже виникає питання, яким чином публічне сповіщення. А, ну, можуть бути аргументи, тут спірна точка, наскільки воно стосується інтернету, воно однозначно стосується кабельного телебачення, але наскільки воно стосується інтернету, можуть бути аргументи. Але наразі ми це приймаємо. У відповідача з третьої особи був договір, за яким відповідачу передавалися права, права на публічне сповіщення. І суд зазначає, що відповідач е, стверджує, він мав право відтворювати, але договір надавав йому право на публічне сповіщення і, і ніяким іншим способом використовувати, крім публічного сповіщення, відповідач не мав. Це отак саме зазначає суд, це ж дослівна цитата. Як було зазначено в рекомендаціях В Г С У, говорить суд, розміщення творів в мережі інтернет є їхнім відтворенням. Всі права, які передаються за авторським договором, мають бути зазначені в авторському договорі. Права, які не зазначені в авторському договорі, вважаються такими, що не передані. Таким чином, права на відтворювання і розповсюдження, як робить висновок суд, не були передані відповідачу з боку третьої особи, дому авторів музики. Е, я не швидко гортаю слайди з текстом. Нормально, так? І тут ми звертаємось до дефініції. А в законі у нас є дефініція публічного сповіщення. Вона тут довго говорить про ефір, радіохвилі, але е, ну, ключовим є те, що публічне сповіщення, як ми бачимо в п'ятому рядку, ні, в четвертому, передача на віддаль за допомогою проводів або будь-якого виду наземного чи підземного кабелю. Тому ми приймаємо, що публічне сповіщення під це підходить. У нас є дефініція його в законі. У нас також дефініція є, в законі є дефініція відтворення. Це виготовлення одного або більше примірників, в тому числі для зберігання в електронній формі.
В оптичній або іншій. І у нас є також дефініція розповсюдження, що є закон, за законом будь-яка дія, за допомогою якої об'єкти авторського права безпосередньо чи опосередковано пропонуються публіці. Ну, далі йде в тому числі доведення таким чином, що публіка може здійснити з будь-якого місця в будь-який час за власним вибором, але по суті там на половині можна поставити умову готову. Розповсюдження – це будь-яка дія, за допомогою якої об'єкти авторського права пропонуються публіці. Що ж ми маємо? Ми маємо, що суд, читаючи договір, визначає, що право відповідачу було передано на використання лише шляхом публічного сповіщення і ніяким іншим способом, крім публічного сповіщення. Таким чином, права на відтворювання і розповсюдження не були передані. Ну, питання виникає? Не виникає? Чи е, як співвідносяться в даному разі поняття?
Сповіщення відтворення. <laughs> Сповіщення і відтворення розповсюдження.
Публічне сповіщення від відтворення.
І чи, чи не передбачає публічне сповіщення автоматично відтворення і розповсюдження?
Ну, яка між ними різниця?
Я тільки що говорила.
От, от, оцей, цей, цей знак питання, він, власне, до суду адресований. Тобто це висновок, який зробив суд. Я вам зараз про, проілюстрував аргументацію. А, висновок, який зробив суд, і, власне, на цій підставі він відхилив е, апеляційну скаргу відповідача тим, що за договором йому передали лише право на публічне сповіщення, а права на відтворювання і розповсюдження, як такі, що не зазначені в авторському договорі, йому не були передані. Але не є це коректним, на мою думку. А, тому що очевидно, що сповіщення включає в себе відтворення і розповсюдження. Це системна проблема. Це проблема, ну, по-перше, як я зазначив на початку, того, що у нас в законі про авторське право, да, є от перелік чогось за незрозуміло яким критерієм. Да? Тобто там є відтворення, потім сповіщення, а потім є надання до загального відома публіки. І нібито ці поняття накладаються, але незрозуміло, в якій вони структурі, іде просто перелік. Як він співвідноситься, незрозуміло. А суд робить логічні висновки. Він робить, що якщо А, то не Б і С. На, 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 якій, на якій підставі суд застосовує тут формальну логіку, незрозуміло. І також очевидно, що висновок суду є, ну, занадто формалістичним, тобто тут, тут, тут було просто таке позитивне застосування без, без намагання, без спроб аналізу, чи включає це сповіщення, відтворення, розповсюдження. Про, просто як е, порівняння слів відбулося. І на основі цього порівняння слів було винесено рішення. Приклад є просто ілюстративним для того, щоб ви мали на увазі, як виносять рішення наші суди.
Так, ну перед тим, як ми, власне, перейдемо до узагальнення, чи є якісь питання по самій справі ен ка те ю а? Можливо, я там фабулу якось там.
Ну так може сам закон некоректно викладає ці, ці всі поняття?
Великою мірою так. Великою мірою це є недолік закону. Власне, як дізнатись про реєстранта доменного імені та власника сайту? Я там дещо критикував е, спосіб збору доказів у позивача за цією справою. І, на жаль, не дуже, не, не дуже класно тут відображаються лінки, але я це компенсую тим, що я вам ці лінки видам записаними. Е, є сервіс Whois, я не знаю, можливо, хтось чув, можливо, хтось колись користувався. Він е, залежить від домену, е, в якому розміщено відповідний веб-сайт. Якщо це домен ю ей або його піддомени ком крапка ю а, то вам треба зайти на сайт Hostmeister, hostmeister крапка net крапка ю а. Це компанія, яка адмініструє домен ю ей, і там ви вводите доменне ім'я, вам видається інформація про реєстранта цього доменного імені. Якщо є ru, то, ну, якщо так сталося, то відповідно вам треба піти на сайт адміністратора домену ru. Якщо ком крапка нет орг, то, або, або інші загальні світові домени загального користування, то є багато пошукових сервісів. Тобто запам'ятайте слово Whois. Воно так цікаво звучить. І якщо ви його, якщо ви його введете в Google, то ви, то ви знайдете потрібну вам інформацію про власника сайтів. Ну, власне,